Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. Наступила осінь, уже стало прохолодніше, але ще теплі дні нас дуже-дуже радують. Перше, хочу похвастатися, показати свої придбання. Це нова пряжа Alize Cotton Gold. Колір дев'яносто три, якщо не помиляюся. Окуляри не взяла, не, не добачаю трошечки, вибачайте. Взяла я для гачкового процесу, поки що розкривати секрет не буду. Все буде в процесі, як почну, вам розкажу і покажу. Далі в мене до цього ж самого процесу Alize Cotton Gold, але вже такий жовтенький колір. Це двісті шістнадцятий колір. Це те саме до такого, до того ж самого гачкового процесу. Далі, для іншого гачкового процесу, але хоча, хоча не скажу, що іншого, але мені, певне, що теж знадобиться для, для того процесу біла ниточка, але це вже в мене YarnArt Jeans. Колір, колір не знаю, десь захований колір. А ні, нуль один. Білий колір з одинички починаючись. Це теж для гачкового процесу, трошки в один, трошки в інший буде. Куди ж без шкарпеткової ниточки. Alize Artisan. Люблю я цю ниточку, вона мені подобається. Така шовковистенька, ну, в роботі вона мені подобається. Але якщо дуже тонкими спицями я в'яжу, я чомусь гублю петлі. От в мене одна єдина проблема з цією пряжею. Я чомусь, вона настільки тоненька, я гублю петлі. То я взяла такий вже більш насиченіший колір, щоб дуже добре було видно його на спицях. Ще для одного гачкового процесу я взяла отаку нашу українську бавов... сто відсотків бавовна, номер чотирнадцять дріб два, Ярослав. Ще один гачковий процес має, в мене має бути. Взяла на пробу, чисто, щоб була бавовняна ниточка. Вона тоненька, мені якраз для такого тоненького процесу буде саме те. Спробуємо, побачимо, покуштуємо, як то кажуть. Мої невеличкі роботи, які я закінчила за цей, ну, скажімо так, довгий період, тому що, ну, не знаю, в мене все не виходило. От такі смайлики-брелочки. Ну, чомусь захотілося мені щось такого веселенького, хоч цей смайлик в мене не веселенький, я такий більш в сумнівах, але Я тренуюся, щоб вже почати більш конкретні такі іграшки великі в'язати. Але, бачите, ще немає в мене того розуміння, того навику, щоб в мене всі петелечки були рівненькі. Але так, як для дитинки, на щось невеличке таке, якесь доповнення до подаруночка, смайлик, я думаю, буде саме те. Можна різні мордашки зробити, це вже, ну, я пробую. Ну, як є, так є, показую. Далі закінчила я цю наволочку на подушку бабусиними квадратами. З'єднання в мене тут просто е- з'єднувальними петлями. Ще я поки що не прала, значить, в деяких місцях ниточки бувають. І потім ставлю замочок, у мене така невеличка подушечка. Ну, використала е, ні, трішки своїх залишків. Це вже добре. Це вже буде якийсь декор ще кольоровенький такий. Мені подобається. У мене такі пледи є, теж різнокольорові, тому, думаю, подушка буде саме, саме, саме те. Далі ще <laughs> просто не знала, куди я втикнути ту пряжу, чесно вам скажу. І в мене зв'язалась от така сумка, авоська спицями по колу, невеличке дно зробила там. Мені воно нормальне, я таке носити буду, не є проблемою, буде в мене вже авосічка, екоторбочка. Так, у нас почалась тривога. Вибачаюсь. Реалії нашого життя, щоб їм показилося тим оркам. Ой, але я закінчу. Вибачте, я закінчу все-таки своє відео. І це те, що в мене по готовим роботам. Вони невеличкі, але вони є. Це мене тішить. І ще я почала, хочу закінчити це відео своє, ну це вже буде трошечки додаток. Я вирішила зробити ще одну наволочку для подушок, але з отакими витягнутими петлями. Мені такі подобається. Хочу трошки поекспериментувати. У мене просто є багато, багато такої бебі, акрила в бебі, ярнар в бебі. Я думаю, що от таких от у мене кольорів. Ой, перепрошую, поспішаю. Поспішаю, бо трохи стрьомно. Ну, а це в мене десь з секонда, декілька моточків попалося, і я вже просто вирішила, вирішила в роботу його пустити. І тут гачечок, чесно кажучи, не знаю, який розмір, бо щось погано видно, він тут погано вибивається. Нема в цих таких, а окулярів я не взяла. Ну, буду працювати. Мирного, спокійного, спокійного, головне, вечора нам. Закінчую, мушу закінчувати відео, тому що коли тривога, внутрішня тривога, переживання, всім миру. Дуже хочеться миру і всім його бажаю. Прагнемо, молимося, наближаємо. Дякую вам за увагу. Дякую.